Прем'єра в обласному театрі ляльок. Колектив звернувся до творчості Кобзаря. Виставу за поемою «Наймичка» готували два з половиною місяці. Приурочили до двохсотрічного ювілею Шевченка. Спершу планували моновиставу, втім, зрештою задіяли двох акторів. Ляльки у виставі виступають здебільшого в ролі символів. Основна гра за акторами. Окремо задіяли студентів музичного училища. Вони виконують музичний супровід вистави на скрипці й бандурі. Першими глядачами стали учні п'ятих-шостих класів. Щ- Широкому загалу «Наймичку» покажуть в суботу.
Придбали хутір, став і млин, садок у гаї розвели. Всього надбали. Та діточок у них бігма.
Вважаю, що це один із самих світлих е, таких поем Шевченка, де він показує образ матері, яка жертовна, яка принесла всю себе в жертву ради того, щоб дитина е, жила добре. Мені здається, вже можна з четвертого, навіть з першого класу дитина може і повинна приходити і слухати е, ці е, геніальні слова Шевченка.